Ну, це як у нас раніше були зелені чоловічки, зараз є якісь зелені дрони, незрозуміло з кого, незрозуміло, як вони з'являються, але у нас є відповідь. І ми розуміємо, що наші союзники, вони поки що не називають речі своїми іменами, але це вже не загроза якась примарна, це, по суті, вже атака скоординована на Європейський Союз, і ми бачимо, що вона відбувається постійно, тестуються різні механізми. По-перше, як запускати ці дрони, звідки, яка реакція НАТО і союзників, коли це відбувається в декількох країнах одночасно, або вони пролітають деякі країни, тому що в першу чергу це тест на міцність Євросоюзу і НАТО, а власне не тільки однієї країни, тому що безпека – це пріоритет, звичайно, національного уряду, але якщо ці дрони змінюють простір, якщо вони перелітають від Бельгії до Німеччини або в ще якісь країни, тобто яке це реагування? Національне, чи це вже натівське реагування, чи це, ну тобто це питання логістики, командних центрів, прийняття рішень.